Ви думаєте, що знаєте все про свою планету? Подумайте іще раз. Можливо, ви не знаєте, що таке справжні джунглі, якого кольору Амазонка, можливо, жодного разу не тримали в руках живу анаконду і не знаєте, де знаходяться скарби древніх індіанських цивілізацій, ніколи не були на планеті мавп і не знайомі з справжнім вождем племені Тікуна. Можливо, ви ніколи не ступали ногою на живий кораловий риф, який був базою піратів Карибського моря, не годували з руки мешканців океану і не плавали з дельфінами. Не біда. Наша команда з десяти чоловік відправилась в джунглі, на коралові рифи, високо в гори і під землю, щоб все це побачити і показати вам. Адже дух подорожей та екстремальних ситуацій веде до великих відкриттів. Це дорога до власного El Dorado, і у кожного воно буде своє. Для цього варто було опинитись в країні, про яку у нас майже нічого не знають. Знайомтесь, це Колумбія.
Партнер програми туристична компанія Джакера Тревел.
Ми в повітрі над Атлантикою, позаду Європа, Київ та Париж. Прямо по курсу Богота, столиця Колумбії. Місто в горах на висоті дві тисячі шістсот метрів над рівнем моря. Величезний Airbus триста сорок долає відстань у сім тисяч шістсот кілометрів до Боготи за одинадцять годин. На висоті десять тисяч метрів, змінюючи часові пояси, ви ніби наздоганяєте час. Тож перше відчуття, коли шасі торкаються землі, цей день можна прожити іще раз. В Колумбії кожен регіон не схожий на інший. Столиця знаходиться високо в горах, північ омивається аж двома океанами – Атлантикою та Тихим. Коралові острови Карибського моря своїми пляжами та білим піском більше схожі на частинку земного раю та ідеальне місце для рекламних зйомок. А на півдні знаходяться могутні джунглі. Природні легені, якими планета дихає, насичуючи атмосферу киснем. Під колумбійським триколором живуть сорок п'ять мільйонів людей в глибоких джунглях, на березі моря і в сучасних мегаполісах. Богота – третя високогірна столиця світу. На висоті дві тисячі шістсот метрів над рівнем моря перше відкриття. Це величезний мегаполіс, у якому живуть вісім мільйонів людей. Сучасне місто ніби врізане глобальним архітектором у гірський масив. Тут багато велосипедистів, які перебувають під охороною держави. Фастфуд на вулицях – не звичні нам сосиски, а багато сортів супу, без якого колумбійці просто не уявляють свого життя.
Особливо вражає Богота з висоти найвищої точки у вечірній час, сяючи і переливаючись вогнями, ніби легендарні золоті скарби ацтеків. Високогірна Богота вразила найперше феноменальною чистотою, гігантськими розмірами тут мешкає майже вісім мільйонів людей, хмарочосами в діловому центрі і активністю нічного життя. На жаль, у нас не так багато часу на вивчення колумбійської столиці, адже ми майже одразу вирушаємо в район Амазонії. Одразу доведеться відмовитись від створених Голлівудом стереотипів. Якщо ви збираєтесь літати в небі Колумбії на старих Дугласах, цього не буде. Парк літаків колумбійських авіакомпаній – це новенькі Ербаси, сімсот тридцять сьомі Боїнги та бразильські Ембраєрси. Молоді колумбійські пілоти літають енергійно. Їм доводиться сідати на смуги в джунглях і злітати над океаном з маленьких коралових рифів. Місто Летісія знаходиться на самому півдні країни, поблизу екватору. Відчуття наближеності до джунглів хвилює, але справжня сельва буде пізніше. Спочатку поселення буквально вироблене в джунглях. Це місто людей на двох колесах. Велосипеди, мотоцикли, мопеди, скутери і моторолери майже витіснили з його вулиць автотехніку. Маленька деталь. Щоб потрапити сюди, окрім грошей, потрібен міжнародний сертифікат про щеплення від жовтої лихоманки. Правду кажучи, у нас його ніхто й не перевіряв. Кілька вулиць, в центрі невеличкий ринок, на якому від кількості сортів тропічних фруктів просто розбігаються очі. Далі порт з патрульними кораблями, які, ймовірно, мають перехоплювати навантажені кокою підводні човни наркомафії. А взагалі тут постійне літо, тропічні зливи, легкі будинки і, відповідно, веселий темперамент місцевого населення. Колумбійці – народ експресивний, південний, полюбляють різні свята і проводять безліч своїх місцевих карнавальчиків. Ось цей присвячений Дню туризму. Тут демонструють свою могутність і військові. Ми вперше бачимо, що на службі можуть бути не лише собаки, а й ягуари.
Ягуар – сакральний символ Колумбії. Індіанська легенда переповідає, що народу ольмеків подарувала життя смертна жінка та божественний ягуар. Таким чином, аборигенні народи вважають себе дітьми ягуара. Тим часом центральна площа Летісії приймає справжній парад, а місцевий католицький собор – юрбу школярів. Дім Божий наповнюється галасом так, що вітражні мозаїки здригаються від потужних вібрацій, а висока стеля посилює децибели колективних скандувань. Місцеві переконані, що дім повинен наповнюватись дитячим галасом, що церква для людей, а не люди для церкви. Летісія – прикордонне місто, у якому перетинаються кордони трьох країн. Лише простягнувши руку, ви торкнетесь і величезної Бразилії, і загадкової та мальовничої країни Перу. Ось так виглядає кордон з Бразилією. Його ще треба помітити. Принаймні для тих, хто передозує в місцевому барі рому, який тут називають роном, є ризик заблукати між двома країнами. З цього боку невисокої стели ще Колумбія, а з протилежного вже Бразилія.
Я так думаю, что это самая либеральная граница э, в мире. Там Колумбия, здесь Бразилия, нет таможни, нету ничего, и даже деньги те же самые. Отлично, мне нравится.
Два символічні шлагбауми і кілька військових з обох боків. Наш провідник, індіанець Хайро, каже, що люди в камуфляжі стежать лише, щоб п'яні не ганяли на скутерах туди-сюди. Хоча краєчком об'єктиву ми захопили сцену обшуку парочки на мопеді. Можливо, шукають коку, яка вільно росте у місцевій сельві, а може, просто втомились від відсутності справжньої роботи. Ніби непомітно опинившись в Бразилії, ми заглибились у напрямку найближчого поселення з індіанською назвою Табатінга. Тут ще менше ознак міста, ще більше мотоциклів і красивих смаглявих дівчат, які поспішають на зустрічі із своїми аміго. Немає лоску і розкоші великих міст, але існують свої переваги, потрястись можна навіть в кузові вантажівки. А від політики, певно, не сховатись і в Амазонії. Листівки – ознаки виборів місцевого губернатора. Політики обіцяють все, як і в Україні, а ми, відчуваючи себе міжнародними спостерігачами, відзначаємо, що вибори проходять спокійно, без помітних нашій камері фальсифікацій, з традиційним бразильським барбекю та пивом.
Ми стали свідками невеличкого фестивалю. В цій точці збираються перуанці, колумбійці та бразильці. Святкують, відпочивають і насолоджуються життям. Загалом, схоже на українське село з модною тусовкою під клубом. Якби не ось ця панорама на Амазонку, в якій, і ми це точно знаємо, живуть не лише крокодили. Ці води жовто-коричневого кольору, які вирують істотами різних форм, джерело життя та їжі для місцевих. Амазонка – це найбільша ріка світу. Її довжина складає шість тисяч п'ятсот дев'яносто два кілометри. За площею басейн ріки дорівнює половині загальної площі Південної Америки. Дельта Амазонки має ширину вісімдесят кілометрів, через яку проходить така величезна кількість води, що на відстані в шістдесят чотири кілометри від берега вода на поверхні океану залишається прісною.